Гігант, знаний сьогодні як серійний завод «Антонов», створили у Києві у вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Спочатку тут лише ремонтували іноземні літаки, а вже за п'ять років почали робити власні, пасажирські. Саме тут створили і перший радянський гелікоптер Мі один. Та відомим завод став завдяки серійному випуску літаків Олега Антонова. Багатоцільового Ан два, пасажирського Ан двадцять чотири, вантажного Ан двадцять шість, військово-транспортного Ан тридцять два та літака-гіганта Ан сто двадцять чотири «Руслан».
Чтобы привлечь внимание, ему не нужно выполнять фигуры пилотажа. Уже сам полет гиганта воспринимается как чудо.
Понад шість тисяч анів різних моделей зібрали на цьому заводі. Сьогодні майбутнє підприємство залежить від успіху пасажирського сто сорок восьмого та військово-транспортного сімдесятого, та й Ан тридцять два і донині популярний.
Плани на наступний рік у нас п'ять літаків Ан сто сорок вісім, один літак сто п'ятдесят вісім і три літаки Ан тридцять два.
дев'яносто років заводу виповнилося дев'ятого вересня, а святкують сьогодні, тридцятого грудня. До цього дня встигли доробити два літаки Ан сто сорок вісім та Ан тридцять два, хоч поки що не пофарбовані та вже готові до неба.
Ви знаєте, він вчора повинен був полетіти вже. <laughs> Тобто літак готовий.
А пофарбують літак найімовірніше у кольори державної авіакомпанії «Україна». Хоч першим у черзі на новенький Ан був інший замовник. Саме ця авіакомпанія обслуговує президента та інших високопосадовців. У бюджеті на наступний рік закладені кошти на придбання трьох пасажирських анів для їхніх потреб. Вартість кожного близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. Цього року на заводі зробили тільки два літаки сімейства Ан сто сорок вісім. Могли б працювати швидше, та постачальники підводять і обов'язкові тендери забирають чимало часу.
Поставка деталей трошки задержується, а так все було б нормально. І працювали б люди, заінтересовані були, тому що сюди приходять і на благо України працювати, і заробити трошки грошей.
Олександр Аргат, Іван Головач, П'ятий канал.